Розірвання договору, про який ми не пам'ятаємо. Правом вільної волі, даною мені фактом народження в тілі людини, обдарованої божественним разумом і свідомістю, я забороняю штучному інтелекту та представникам позаземної цивілізації, а також залученим представникам людської раси порабощати мою волю, розум і свідомість без мого на то відома і згоди, і за раніше виданими згодами від мого імені. Я забороняю і відкликаю раніше надані мною згоди на використання мого енергоресурсу, моїх емоцій і моєї волі для порабощення представників людської раси, а також для інших будь-яких цілей без моєї згоди. Я забороняю і відкликаю раніше надані мною згоди на будь-які підключення до моєї волі, пам'яті і нейронної, індивідуальної, природної системи обробки інформації та психоемоційної системи реагування. Силою свого наміру блокую всі програми самознищення, вбудовані в мої системи, не за моєю волею і за раніше наданими моїми згодами. Силою свого наміру запускаю процеси самоочищення і зцілення всіх систем підсвідомості і пам'яті від залишкових, застарілих, хворобливих файлів і програм, обмежуючих мене як людину божественним розумом і вільною волею, і встановлюю безстрокову, самооновлюючу систему захисту від будь-яких вторгнень позаземної цивілізації і штучного інтелекту. Нехай буде так, на те моя вища воля, вільна воля Бога людини.